Завітавши на дзеркало моди щорічну б'юті-виставку, одразу звертаєш увагу, що найбільше відвідувачів поблизу стенду торгової марки «Червона помада». Давайте дізнаємося, чим приваблює дівчат цей стенд. Ольга Мончак працює майстром візажу та викладає у школі макіяжу Євгенії Кононенко. Саме у цій студії вона навчилася мистецтву макіяжу, адже тут пропонують різноманітні навчальні курси для створення ідеального образу.
Ми проводимо навчання базовий курс візажист, а також архітектура брів. По курсу візажисту ми можемо навчити вас малювати як класичний макіяж тінями, так і вечірній макіяж.
Протягом всього дня спеціаліст школи макіяжу Євгенії Кононенко проводила цікаві майстер-класи з макіяжу – денного, сучасного та святкового. Ольга Мончак – фахівець своєї справи, викладач з великим досвідом роботи. Її майстерністю задоволені і відвідувачі майстер-класу, і модель. Адже викладачі школи макіяжу Євгенії Кононенко навчають усім тонкощам візажу не лише якісно, але й доволі швидко.
Щодо архітектури брів, то навчання в нас проводиться буквально за чотири або за сім занять, де ви можете навчитися не тільки будувати правильно брови, але ще й правильно підбирати колір тому чи іншому виду, виду кольоротипу зовнішності дівчат.
А от шукати правильні засоби макіяжу для занять не потрібно. На уроки варто взяти лише ручку та зошит, все інше за візажистами-професіоналами. Тут вас навчать не лише правильно вибирати косметику, а й створювати вишуканий образ за допомогою кисті для макіяжу.
Для того, щоб купити, наповнити валізу візажиста, вам потрібно знати, що саме купувати, так? Який тональний крем, які помади, які текстури вам зручніше використовувати в роботі. Тому це ви маєте вивчити саме на уроках макіяжу, перед тим, як ви купуєте.
У школі Євгенії Кононенко використовують лише професійну косметику загальновідомих брендів, що не лише довершує образ, але й вдосконалює та збагачує вашу шкіру. Самі ж засоби для макіяжу підбирають у магазині «Червона помада», адже там пропонують лише якісну косметику за доступними цінами.
Найпопулярніший бренд, за яким приходять візажисти в наш магазин, це торгова марка Cinecittà Professional. Cinecittà – це кіностудія в Італії, тому косметика створювалася якраз для гримів акторів і серіалів. Так само маємо марку StarGazer, це марка з Великобританії, вона має яскраві кольори, вона має спреї, аквагрими.
Постійна модель школи візажу туди потрапила зовсім випадково. Дівчина завітала до магазину «Червона помада», аби придбати якісну і недорогу косметику. Та тут викладачі студії запропонували їй стати моделлю. Катерина школою надзвичайно задоволена, адже люб'язні майстрині завжди створюють їй неповторний макіяж.
Дуже часто приходжу в школу Євгенії Кононенко як модель. Ви можете на сайті побачити наші з Олею фотороботи, роботи учениць Оліних. Коли приходиш до дівчат в школу, вони запропонують каву, чай, водичку, запитаються, чи холодно, чи жарко. Дуже, дуже хороші дівчата, з ними завжди приємно працювати.
Найдовший курс макіяжу триває тридцять занять. По закінченню школи випускникам видають диплом візажиста. А з таким багажем знань та вмінь ви зможете стати справжнім професіоналом у сфері краси.
Візуально наш магазин відрізняється від інших тим, що ми продаємо професійну косметику.
Косметику, яку використовують для створення макіяжів і гримів для акторів, для моделей. Вона не є е, шкідливою і дуже часто задають питання, чим професійна косметика відрізняється від непрофесійної. Професійна косметика, з неї забираються всі смаколики, тобто віддушки, е, якісь вітамінки забираються для того, щоб вона була гіпоалергенною, тому що візажист не може перед початком макіяжу протестувати, зробити тестування. Наприклад, актор приходить на інтерв'ю, і ми не можемо попередньо зробити тест-пробу. Тому косметика професійна гіпоалергенна, стійка, і вона продається там, де вам можуть порадити візажист.
Наскільки відомо, професійна косметика, вона є доволі дуже дорогою. Чи у вас є якісь, можливо, певні пропозиції для львів'ян, які там постійно користуються?
Наразі професійна косметика якраз є середньо по ціновій, по ціновій політиці між косметикою класу люкс і косметикою мас-маркет. Тобто, тобто всі люди можуть придбати, ми вдвічі в рік ми тримаємо за перемозі, всі наші клієнти мають двадцять відсотків знижки зараз. Так само ми маємо дисконтні карти від п'яти до двадцяти відсотків, в залежності від професіонала або карточка постійного клієнта. Найпопулярніший бренд, за яким приходять візажисти в наш магазин, це торгова марка Cinecitta Professional. Так само маємо марку StarGazer, у нас є торгова марка Maestro.
Когда шло, подходило дело к тому, что уже нужно регистрироваться на этот конкурс, там была очень большая сумма, оплата именно участия, которой у меня просто не было. И в Instagram я увидела объявление о том, что остается десять дней до, до окончания регистрации на чемпионат мира. Вот. И я начала искать, думаю, где мне деньги взять. В общем, я начала по знакомым звонить, и, в общем, прозвучал один звонок, который решил мою судьбу. Это мой преподаватель Евгения Кононенко. Она мне позвонила, я не знаю, это, наверное, ну, как, <laughs> не знаю, Бог, наверное, послал ее. Это был звонок, в котором она мне сказала, говорит, тебе нужно идти дальше. Говорит, и если у тебя нет денег, я тебя займу на неопределенное количество времени. И, наверное, вот эти слова меня подтолкнули.